Театр об'єднує. У нинішні складні часи не усі можуть дозволити собі відвідувати театральні вистави. Втім, благодійники регулярно дбають про те, щоб такі люди могли долучитися до світу мистецтва. Відтак запропонували стати глядачами прем'єрної цього сезону вистави у Волинському облмуздрамтеатрі «Останній гречкосій». Віра Шевчук продовжить.
Новий театральний сезон і новий сезон проєкту «Фонд збирає друзів», відвідувачі, серед яких вразливі категорії людей, в очікуванні побачити цікаве театральне дійство. У залі Волинського облмуздрамтеатру справжній аншлаг, ще пак, вистава, багатогранна новинка «Останній гречкосій».
Прийшла подивитися, кажуть, що дуже цікаво. Дякую, що нас запрошують, що є така можливість прийти подивитися. Так що щиро-щиро дякую. Я вже пенсіонерка, мені вісімдесят два роки, а взагалі освітянка сама.
Ми прийшли за гарними враженнями, за спілкуванням з прекрасним і дуже любимо театр. Раді цій нагоді. Внутрішньо переміщена особа з Києва, місто Київ. Дуже вдячна такій нагоді і завжди користуюсь, коли є така можливість. Дякую.
Мені дуже приємно і дуже я дякую фонду цьому і вам. Дякую, що ми дійсно, ну ви знаєте, бо зараз не всі можуть взяти і білети, і я щиро дякую, що запрошують нас. То ми завжди, наша організація, ми завжди активні і завжди приходимо на ці вистави і дуже дякуємо фонду Ігоря Палиці, що нас що запрошують на такі вистави.
Дійство, яким майже три години насолоджувались глядачі, то і драма, і трагедія, і комедія. Вистава «Останній гречкосій» насамперед про рідну землю, про національну ідентичність. Історія цікава та повчальна як для молоді, так і для людей поважного віку.
Мільйон! Так! Відчиняй свій гараж, вивозь свого ланоса, пакуйте лахи і по конях!
Тому, щоб виставу безкоштовно могло відвідати так багато глядачів різних вразливих категорій, посприяли благодійники.
Культура важлива в будь-який час, а в час війни вона особливо потрібна, адже бачимо, як Росія знищує усе, що стосується українського, будь-які згадки про нашу мову і нашу культуру, наші історичні якісь події. Сьогодні ми організовуємо показ вистави, що також стосується нашої української культури для тієї категорії наших мешканців громади, які дійсно цього потребують. Багато із них не має змоги придбати квиточок у театр, багато із них займається волонтерством, повністю весь свій вільний час віддають допомозі Збройним силам України. І ось такий вечір, в який вони можуть разом і поспілкуватися, і подивитися виставу, і зустрітися. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує допомагати Збройним силам України, усім силам оборони, які боронять нашу країну в усіх гарячих точках, але також піклуємося про тих людей, які опинилися в надзвичайно тяжких ситуаціях тут, у відносно мирних містах.
Тож до нових вистав, нових вражень і нових зустрічей. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.